У Шевченківському гаю реставрують церкву. Українські спеціалісти працюють спільно з норвезькими колегами, допомагають закордонні музейники і грошима. Адже коштів на подібне у львівській скарбниці немає, розповідають у міській раді. Вже сформована група спеціалістів, які привезуть до музею дерев'яні хати із інших регіонів України. Вони й займуться їх оновленням.
Цю церкву привезли до музею ще в сімдесяті роки. Зараз вона потребує негайної реставрації. Необхідно повністю замінити дах і деякі несучі стіни, розповідають музейники.
Вона є, скажімо, в такому критичному стані, загрозливому, як для церкви, так і, я б сказав, і для відвідувачів, тому що в першу чергу були допущені деякі помилки під час того, під час перевезення і збірки церкви тут.
Усе фінансують і допомагають у роботі закордонні спеціалісти – п'ятеро норвежців. Вони реставруватимуть і інші хати, розповідають, що здивовані солом'яними дахами. Такого у норвезьких народних музеях нема.
I think, I think it's exciting is uh, uh, some of the Ukrainian uh, decoration on the houses.
На оздобленні, на орнаментах, на прикрасах, зокрема будівель, ми знаходимо спільні для нашої країни, вашої і ще багатьох інших країн елементи, такі, наприклад, як шестикутна зірка.
Uh, there's the six-pointed star. Uh, this is a religious symbol.
Співпрацюють музеї уже три роки, тож незабаром у Норвегії відбудеться фотовиставка, яка доповниться українським народним одягом. Її обіцяє організувати Львівський музей. Оксана Василик, Зиновій Чопойдало, Ірина Гоць. Новини.